Сезон полювання відкрито. 6 серпня ті, у кого хобі не для слабонервових, можуть радіти. До листопада включно дозволено відловлювати окремих пернатих.
Для того, щоб кожен з мисливців мав право вийти на полювання і причому не порушував вимоги чинного законодавства України, йому потрібно мати посвідчення мисливця, картку обліку здобутої дичини, відстрілочну карточку, що надає користувач тих мисливських угідь, куди він йде на полювання, і також дозвіл на право носіння та зберігання мисливської вогнепальної зброї, з якої він йде на полювання.
Поліціянти наголошують, полювати можна лише з мисливської гладкоствольної зброї. В інакшому разі – суворе покарання.
Поліції турбує той факт, щоб наші мисливці бережно відносились до використання зброї, не порушували вимоги її зберігання, перевезення, однак не всі дослухались до наших порад і до вимог. Як за останні суботу і неділю, за останні дні, близько 10 мисливців було притягнуто за статтею 85 Кодексу України правопорушення за порушення правил полювання. Було вилучено одну одиницю мисливської нарізної зброї за порушення правил її перевезення. Також було вилучено з незаконного обігу одну одиницю зброї, яка ще була не зареєстрована у встановленому порядку.
Порушниками мисливських правил розбиратиметься Феміда. Правоохоронці ж обіцяють, кожну справу доведуть до кінця.
Ми самі будемо клопотати перед судом для того, щоб вас позбавляли права користування мисливською вогнепальною зброєю, а зброю вилучали в дохід держави або робили оплатне вилучення.
І не слід забувати про самих тварин, на яких відкритий сезон полювання. Вбивство недозволеної дичини тягне за собою кримінальну відповідальність, говорять поліцейські. Тетяна Сироп'ятова, Руслан Давидов у центрі подій С-ТВ.